Вітаю, дорогі мої підписники, гості та любі друзі мого каналу. Сьогодні будемо робити таро-розклад на червень місяць для знаку зодіаку Терези. Дуже давно не виходила я на зв'язочок, я за вами скучила. Сьогодні вирішила зробити такий подаруночок для вас. На мене зійшло натхнення і хочу зробити якийсь мій вклад для вас, щоб, можливо, хтось почує якусь інформацію, яка знадобиться, можливо, хтось почує відповіді на ваші запитання. І мене це дуже потішить, тому що дуже переживаю за мій народ, люблю вас всіх, цілую. Мої любі українці, моя люба Україна. Ну що ж, мої дорогі, будемо дивитися на енергетику, яка буде у вас в червні місяці. Побачимо, які поради вам дадуть карти Таро. Перша колода в нас дев'ятка пентаклів. Яка чудова карта. От просто подивіться на цю карту, вона вся в такому жовтому сонячному світлі. Жінка в такому чудовому вбранні. Це карта Венери, да, яка вона дуже пишається собою. І ця жінка заробила ці гроші сама. Це якраз матеріальна сторона символізує цієї карти, коли людина сама собі робить те, що їй хочеться. Вона живе так, як їй треба. Вона розумно підходить до матеріальної сторони, навіть якщо із цього має якусь вигоду. Їй дуже шикарно, тому що якщо когось ця карта в нас дев'яточка, дев'ятка <clears throat> пентаклів, це кульмінація. Якщо хтось до цього прагне мати такий вигляд, то треба мати плани, треба не забувати, що ми самі будівники нашого життя. Ця карта дуже великий приклад і надає цей приклад тим людям, які можуть дивитися і думати, що я нічого не зможу в цьому житті. Якраз такі думки і відкладають тоді на щось колись, це я зроблю колись. Коли випадає ця карта, це є приклад, що людина все може зробити, навіть жінка, покладаючись на себе, вона може все для себе зробити, щоб відчуватися щасливою. І для вас ця перша карта Терези якраз коли людина відчуває гордість за себе, що в неї все добре, що в неї і в душі, і, і всередині, як то кажуть, ваше внутрішнє я, і ваше зовнішнє я, і ми це бачимо, що дуже, дуже чудова карта, дуже чудова енергетика сонячна пішла зразу для вас. Зараз виберемо другу карту.
Це якраз до чого треба йти, до дев'ятки, так? Десятка! Десятка кубків, десятка келихів. Терези, для вас дуже чудова, дуже такий чудовий період, коли почала для вас це все викладати. Десятка келихів, чудовий настрій, позитив, прекрасні чудові емоції. Можливо, хтось, в когось буде народження дітей, можливо, хтось переїде, можливо, хтось відчує там, де може триматися спокійно, чисте голубе небо. Ви подивіться, ці келихи, як радуга, да, коли вас, коли у вас все здійснилось так, як ви це хотіли. Можливо, ви переїдете в друге місце, можливо, приїде ваш чоловік, можливо, зійдетеся. Це якраз пара, яка відчуває, що вони живі, що вони хочуть іще жити, творити. Мені дуже подобається ця композиція, тому що одна жінка, але потім випадає щастя на двох. Це мрії, це те, що відчуває ця жінка всередині, що вона вже е, готова до сім'ї, готова до дітей, готова до щасливого життя. Дуже чудово. Дванадцятий старший аркан повішений. Ситуація одне, що тормозить, да, ситуація не може здвинутися з місця. Що мішає, не залежить від вас. Хто мене зараз дивиться? Підписники мої, гості каналу, ви знаєте, що цим арканом керує у нас Нептун, який навіює дим, який навіює туман. Це якраз ситуація вже дванадцятого дому, хто знається на астрології, і ми знаємо, що в картах Таро Нептун – це щось неясне. Нептун навіює, навіює дим, що немає нічого такого стабільного, да? Немає стабільності. Тим більше, що Нептун у нас керує стихією води, це скрізь і нікуди, запливає в, в кожну щілину, але немає стабільності, це не є стабільність. Одне, що тут спасає, бачите, голова людини. Якщо ви в цій ситуації, в нептуніанській, коли ви не знаєте, коли це все закінчиться, ми зараз добре знаємо, яка ситуація в Україні, що робиться. Якщо ви не знаєте, є час подумати якраз в цей момент, коли ви не можете дуже рухатися, коли ви не можете переїжджати. Можливо, для когось буде якраз підсказочка, що треба виїхати, треба виїжджати за кордон, тому що Нептун – це якраз і виїзд за кордон. І тільки там покращаться ваші умови життя. Можливо, для когось є така можливість виїхати і Оце життя щасливе знайти там, де ви будете разом, під чистим світлим небом, де, де все добре і де радісно, де, де вас чекає ваша фортуна. Так що цей аркан також говорить, де ви засиділися, можливо, щось здвинеться з місця, тому що весь цей час ви обдумували, бачите, світла голова і наче сонце, ясність, ясність. Цей всей період був для обдумування якоїсь нової ідеї. І, як ви знаєте, дванадцятий старший аркан іде, потім тринадцятий в нас старший аркан, це треба пройти цю кризу, і щоб тоді можна було виїхати, щоб тоді можна було вирішувати, тому що після кризи в нас йде чотирнадцятий старший аркан, який запрошує нас до е, життя, треба сприймати таким, як воно йде. Що так як ми хочемо швидше щось підштовхнути, е, вищі сили нам цього не дозволяють. Ми дуже маленькі тут на землі. І ті енергії вищих сил, які керують навіть планети, як вони на нас діють, так ми нічого не можемо зробити. І тут або ти щось робиш, або сама енергія зробить так, як вона врахує за потрібне. Так що завжди говорю всім, робіть те, що від вас залежить. Не чекайте, не сидіть, треба думати, треба рухатися. Якраз виходячи із цих кризисів, ви побачите, що ви відчуєте, як ви будете нове життя жити, краще. От якраз кризисні ситуації ведуть до кращого життя. Запам'ятайте це, і це скоро закінчиться. Чудово! Дорогі мої Терези, я візьму зараз в роботу колоду «Мудрість стихій». Така дуже активна колода, мені подобається, як майстер, як художник написав ці карти, <clears throat> зображення їх. Показує чіткість і ясність. Десятка мечів. Дивіться. Людина сама себе загнала своїми думками. Дивіться, нікого немає. Ця карта ясно дає зрозуміти, що ви повинні рухатися. Тільки від вас залежить, як ви свої думки направите. Ця карта кричить, думайте позитивом. Тут нікого немає. Ви самі лежите, самі в цій ситуації. Ваші думки чорні, негативні, вас загнали в таку ситуацію. Беріть з обратної сторони цієї карти, яка говорить, що треба встати, треба піднятися, треба думати, треба шукати нові виходи. Мечі – це наші думки. Також їх треба із негативних, їх треба перевернути в позитивні. Той позитив, який ми пускаємо в небо, той позитив, з яким ми собі в голові його прокручуємо, запам'ятайте, все те, що ми думаємо, воно до нас притягується.
Я надіюся, ви багато разів слухали, коли наші думки матеріальні, вони справджуються. І те, що ви думаєте, воно до вас якимсь чином притягується. От будете думати, що у вас все погано, все погане чогось і йде, якщо ви замислювалися над цим. Карта закликає думати тільки позитивом, виходити з криз, з кризових ситуацій. Треба зробити цей період, який вас чекає. Якраз в цей період ви вже, я надіюсь, гарно обдумали. І треба виходити. І це якраз і є завершення. Десятка говорить, завершення, буде щось нове. Ось побачите, в червні місяці у вас буде здвиг щось нове. Ця карта не засиджується. Мечі – це стихія повітря, яка діє швидко. Там, де треба швидко думати, там, де треба швидко приймати рішення. Якщо ви самі не в змозі, питайте в людей. Якісь виходи треба шукати, треба спілкуватися, не треба сидіти наодинці в негативі. Друга карта з цієї колоди – келихи, туз келихів. Дивіться, яка чудова карта. Можливість є. Тузи – це завжди нові можливості, тільки сприйміть це дійсно. Почуєте мої слова, те, що я вам говорю, картинки, аркани говорять з вами. Почніть ваше нове життя. Дивіться, скільки радості тут. Риби – це ем, удача, це щось велике спіймаєте, да? Коли риби в нас також йдуть до, до вагітності, можливо, почуєте якусь новину, новину, що в вашій родині, чи це ви, чи це ваша жінка, мене дивляться і чоловіки, і жінки, почуєте цю новину, яка поміняє, яка зовсім змінить ваше життя на кращу сторону. І тут і говорили, бачите, жінка була одна, тоді сім'я, її думки, хоче цього, і вже засиділася в цьому, треба щось думати, виходити. І якраз туз, і дивіться, він на небі, бачите, це кардинальний хрест у нас, коли треба міняти, самому мінятися, ваш статус в вашій сім'ї, ваш партнер, чи то партнер, чи то партнерство. Ця карта також говорить, що треба, ви самі знаєте, що ви в нас сьомий, сьомий дім знаку зодіаку, це якраз знак партнерства Терези, і вам треба вирішувати кардинально, треба міняти, не застоюватися і не рухатися назад, і не думати за других, треба подумати за двох. Яка ситуація вирішується вдвох. Дуже чудовий варіант, коли цей келих вам надає сама судьба, сама доля, як то кажуть, з, з висоти вам дають шанс на щось красиве, на щось емоційне, на якісь позитивні емоції, які вам дарує доля. Так що не упустіть цей шанс. Дуже чудова карта. Зараз ми побачимо ще з цієї колоди третю. Що вас ще очікує?
Бачите, що значить навіть мої позитивні енергії і чого я вам бажаю, да? Дивіться, сила, аркан сила, восьмий старший аркан. Керує цим арканом сонце, да? Це знак зодіаку Лев. Ваша харизма, не ваша, не робіть ваші, знаєте, як то кажуть, нігті гострі на людей. Вони також ні в чому не винні, вони також, можливо, проживає хтось навколо вас ті самі ситуації, такі, які проживаєте ви. І кожна людина також дбає про себе. Саме перше, треба в собі знайти цю харизму, в собі знайти цей позитив і тоді нести це щастя, цю радість другим людям і навіть допомагати. Тому що символ цієї карти – сила, у вас ця сила є внутрішня, це харизма, це внутрішня сила, це не зовнішня, що ви повинні кидатися. Ні, подивіться на цю карту, яка вона чудова, які чудові кольори. Зелені, це прибуток, це наша земля, це наш рост, це наш прирост. Е, е, жінка, яка приручає навіть лева своєю харизмою. Треба бути дуже радісною, треба дарувати людям тепло. Е, ця карта говорить та, також побільше усмішок. І ця карта також говорить, нагадує про дітей, що все можливо, якраз, можливо, будете, будете дбати про ваших дітей, які вже є, або про дітей, які вже мрієте для вашого майбутнього, щоб у вас були дітки. Дуже чудова карта, також говорить про ваші хобі, як виходити із таких важких ситуацій. Виходити, треба ж займатися тим, що вам подобається. От візьміть в собі сили, якщо ви малюєте, якщо ви, можливо, якісь театральні здібності, якісь гуртки. Можливо, також зараз ця карта говорить про ваших дітей, там, де до них більше здібності, якісь таланти, здібності, куди їх треба направляти, те, що несе радість людям, там, де є дімом, там, де є сонечко, там, де живе сонце. Ви ж подивіться, сонце – це головне світило, як ми говоримо в астрології, да? Якщо ми говоримо астрологічно, також можемо називати планета. П'ятий дім, за що відповідає сонце. Без сонця немає життя. Сонце всіх зігріває. Сонце – це життя, це життєва енергія, це також наше здоров'я. І здоров'я зараз по цій карті залежить від вас. Так багато часу я затратила, мабуть, мабуть, якесь, якесь таке натхнення, захотілося просто підтримати, е, дати вам позитивну енергію, позитивні емоції. Е, зараз я беру в роботу колода «Колесо року», що може змінитися. Побачимо, які енергії буде нести е, ця колода. Дев'ятка, дев'ятка мечів.
Тікайте, тікайте від поганого. Бачите, вже до такої степені за, застоїлися в цьому негативі чорні ворони, які каркають, постійно ситуація, руїни, немає жодної травиночки, вся земля висохла. Е, бачите, каркають завжди мечі, це як забор, це як тин якийсь, де ви на, на кінець то в кінці поставили, ваші думки забили в землю, і ви хочете втікти від цієї ситуації. Дуже чудова карта, яка говорить, ви справитеся, ви сильніші, чим ви думаєте. Не забувайте, це дев'ятка, це кульмінація, що вже не можете в такому стані знаходитися. Я дуже рада, що ця карта також надихає, що треба виходити із цього стану. Тому що за дев'яткою вже йде десятка, коли вже людина дійсно не може. І ця карта якраз готує людину до нових дій. Якщо ви бачите її, подивіться на цей кошмар. Це просто кошмар, це неправильно. Треба жити чистими думками, треба мріяти чистими думками, холодною головою і не сприймати нія, і не приймати, і не сприймати ніякі рішення, не підписувати ніякі документи, коли голова забита негативом. Так що навіть якщо треба підписувати якісь документи, ця карта також говорить, що ви вже настроєні щось робити краще для вас. Також ця карта дуже хороша для звернення до психолога, коли людина хоче втікти від якоїсь ситуації, але треба допомогти ще, щоб позбутися оцих ем, страхів, цього пережитого всього, що потребує часу ще, щоб вийти із такої ситуації. Шістка, дорога буде, поїздка буде. Шістка – це карта перемоги. Шістка, знову в нас мечі. Терези – це якраз ваша стихія повітря. Якраз дуже багато в... я побачила ваш стан. Вам треба виходити з негативу. Ви будете вже спрямовані на те, що треба діяти. Ваш знак кардинальний, і ви, я знаю, що ви будете діяти, якщо вже така екстрена ситуація, навіть якщо треба комусь допомагати, чи то вашому партнеру, чи то вашим дітям, чи то, чи то щось по роботі будете, робот, роботозайнятість, да, там, де ви будете допомагати другим людям, тому що якраз ваш знак, там, де треба наводити порядок, там, де треба навести е, в наявності, ваш знак держить Терези, да, там, де треба спокій, спокій і тишу для всіх, і також для вас в першу чергу. Так що буде робота, можливо, шістка – це карта перемоги, це карта, де ви будете рухатися із поганого чогось, там, де, бачите, там, де хмари, там, де, там, де земля неродюча, ви будете, хочете швидко їхати до других берегів. Можливо, для когось буде також переїзд, що я вже це побачила, можливі переїзди в якесь друге місце. Третій старший аркан – імператриця. Дивіться, яка чудова карта. Імператриця – це в нас якраз карта, яка відповідає за наші почуття, це жіночність, місяць керує цим арканом. Це, бачите, тут і новий місяць, повний місяць, і той, що, і той, що вже, як то кажуть, заходить, убиває, як воно буде, як буде на українській, не можу підібрати слово, той, що вже виходить із, із дії і буде рости вже новий місяць. Ця жінка, це жінка, це мати, це, це карта душі, яка може допомогти. Це також якому, якому потрібна психологічна допомога, це ця людина допоможе. До таких людей йдуть, до таких людей ем, е, вона душою відчуває те, що треба зробити. Імператриця – це сама матір природа, так? І вона керується також Венерою. Венера – це красота, красота, творчість, сама людина дуже позитивна, яка несе позитив. І ви також керуєтеся, до речі, ваша планета ваша, яка керує вами, це якраз Терези і ваша є планета Венера. І тут якраз треба не тільки душевного такого спокою, і тілесного, і фізичного. Ця карта потребує спокою і внутрішнього, і зовнішнього. І ви якраз та людина, яка можете допомагати. Або ж, якщо вам потрібна допомога, ви знайдете обов'язково таку людину. Це старший аркан. Звертайтеся, і ви отримаєте. Знаєте, до яких людей треба звертатися. Дуже хороші психологи, дуже хороші люди, які можуть вам вибрати, дати надію, як вийти з цієї ситуації. Ну, я бачу, що тут ви сама матір природи, яка може допомагати також іншим. Ця карта, до речі, також карта материнства. От уже третя, третя така підсказка, яку я бачу, що прямо хтось дійсно мріє бути матір'ю, і ця карта дає ріст. Це також не тільки на землі, не тільки ваше, але це ваше і фізичне тіло. І я бачу, тут для когось це дійсно буде народження дитинки. Ну що ж, мої любі, Зараз я беру для вас колоду «Повсякденне життя відьмочки». Побачимо, що ця колода вам хоче сказати. Вау! Шістка кубків. Ви подивіться на цю красоту. Буде зустріч, поїдете в місця, там, де ви не були давно. Це можуть бути місця вашого дитинства, це можуть бути місця, де ви зустрінете, неочікувано можете зустрінути, чи то вашого, ваше, ваше перше, перше кохання, чи то людину, яка до вас була не, як то кажуть, не рівно дихала, да, коли була, можливо, колись дуже закохана в вас. Дуже приємна зустріч, коли захочеться навіть подарувати подарунок, а можливо, ви поїдете в ті місця і зустрінете людину, і дійсно вам подарують подарунок. Дуже приємні спогади. Це карта приємних спогадів, це карта повернення в минуле, але дуже приємного минулого. Приємних спогадів, зустрічі з людьми, також ваша фізична, фізичне тіло, ви як людина, ви поїдете, будете десь пересуватися, бувати в місцях, там, де ви давно вже не бували. Можливо, навідати ваших родичів, батьків, і там і зустрінете людей, яких давно не бачилися. Дуже, дуже чудова зустріч, дуже емоційна, тому що ця карта у нас символ сонця в Скорпіоні, коли від усієї душі ви будете радуватися за другу людину, і та зустріч буде дуже яскрава і щира. Паж кубків. Щось нове. Тут може бути щось для ваших дітей, в кого є дітки, будете придивлятися, до які здібності більше до чого. Ми вже бачимо тут, да, що людина дуже здатна до малювання, якийсь художній рівень вже є, що подобається, можливо, вже були якісь курси, можливо, в школі щось проходили. Зараз якраз така пора, що закінчується, буде в нас червень, починається, коли треба думати, куди треба йти діткам навчатися, можливо, якісь курси, якщо ще маленькі. Не будете дбати про це. Особливо, коли випадає цей аркан, питайте в ваших дітей, що їм подобається, що для них важливо, тому що ви знаєте, що щастя в тому, коли ми будуємо, закладаємо ще цей фундамент з самого початку, але ми це робимо з радістю, те, що нам подобається, якраз от те, що нам подобається, вибір нашої професії, ми будемо займатися тим, що ми хочемо, принесе нам дуже щастя, дуже велику радість на душі і також закладе дуже великий фундамент на майбутнє, що ми будемо розвиватися, рости, і наша професія буде рости, і ми будемо щасливі. Що ще потрібно для людини щастя?
Якщо це не ваші діти, а діло торкається вас самих, можливо, ваші нові якісь будуть здібності, можливо, відкриються якісь таланти, здібності, які мали ще в дитинстві, і ви хочете їх розвивати. Візьмете якісь курси, можливо, чи в інтернеті, чи може дійсно візьмете той пензлик і почнете малювати, щоб вам підняти той дух, щоб вам підняти настрій. Ця карта якраз говорить, що займатися тим, що вам подобається. Чудовий. двадцять перший аркан, старший аркан, до речі, світ. Щось завершиться. Червень вас жде, червень місяць сюрпризів. Щось залишаєте в минулому, але з радістю. Якийсь етап вашого життя вже пройшов, і ви починаєте нове. Це може бути підняття по службовій драбинці, це може бути зміна статусу, ви щось закінчилось в вашому періоді, де ви була одна, зараз ви почнете, можливо, для когось це буде одруження, можливо, для когось це буде нова робота, можливо, для когось це буде переїзд, а можливо, для когось це здійснення вашої мрії, де ваша мрія здійсниться, відпустка, виїзд на природу. Якщо немає дуже великих коштів, щоб поїхати кудись, зняти якийсь, якийсь домік, да, там, де можна відпочити. Є багато будиночків відпочинків. Головне, щоб ви побули у, біля води. Ця карта говорить, як ви змінитеся. Вам треба побути і на землі, і на воді, щоб тут все було, і повітря. Ви повинні надихнутися всіма стихіями. Ви повинні, якраз це ваша стихія, те, що ви повинні врівноважити ваше і тіло, і душу, і тоді ви будете щасливі. Це для вас необхідно, Терези, і ви це знаєте. Ну що ж, любі мої, я зараз хочу взяти поради. Дуже багато я часу витратила, бачите, така щаслива була з вашим розкладом. Візьмемо зараз оракул, вишневі та лілові сумерки. Побачимо, що, яку пораду вам дасть на червень місяць. Вау! Лілії і червоні. Займайтеся з усім, з такою, знаєте, з не з чистого листка. Ці лілії червоні, коли ви це робите дуже, що аж кров кипить. Для когось це буде кохання, для когось це будуть нові дії, якась пристрасть, якась пристрасть до чого, займатися тим, чим ви е, хочете. Для когось це буде велике кохання, це така буде страсть, таке кохання. Дивіться, будьте тільки обережні. Це, ця карта дає ще такий натяк, що Залежність, да? Залежність від чого, що ви не зможете відірватися, але також дає зворотній зв'язок, що думати треба також холодною головою, не, не набиратися дуже вогню, тому що вогонь, коли палає, він може все згоріти, а треба також приймати правильні рішення, навчитися приймати ці правильні рішення. Але якщо в когось розгориться той вогонь кохання, то я вам цього бажаю. Все, мої любі, я вам бажаю чудового червня місяця. Підписуйтесь, хто не підписаний, пишіть ваші коментарі, мені дуже цікаво, як у вас буде справджуватися ваша ситуація. Якщо комусь потрібні індивідуальні розклади, звертайтеся. В описі знайдете всі мої реквізити, номер телефону, де ви можете мені подзвонити, де ми можемо поспілкуватися. То що, то що пишіть, відповім залюбки і зустрінемося в липні місяці. Пока-пока!